Мене звати Світлана Джунчик, я польова координаторка організації «Людина в біді Словаччина». Сьогодні ми облаштовували парк Великобичківського ліцею. В самих роботах взяли участь місцеві дітки, які вчаться в школі, дітки, які вчаться в школі, але внутрішньо переміщені особи, а також їхні батьки і інші люди, які тимчасово у нас проживають в громаді. Всі разом ми сьогодні робили лавочки тут за допомогою майстра, який зробив підготовчі роботи, а ми допомагали йому, фарбували і шліфували дошки. Скоро будемо ставити ці лавочки. Всього у нас буде 5 лавочок, на яких можна буде сидіти, і ними будуть користуватися всі, хто тут бувають. Дякуємо всім, хто долучився до цього заходу. Робіть добре, робіть корисно, допомагайте один одному. Все буде Україна!